Ну який же новий рік без червоної ікри? Давайте зробимо млинці з червоною ікрою з дуже цікавою і зовсім нескладною подачею. Для початку зробимо млинці. Я роблю за своїм стандартним рецептом трошки більшу порцію, щоб ще залишились млинчики. В описі рецепту написала правильну грамовку для цієї закуски. І так, я завжди роблю на розведеному водою молоці. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Перемішуємо яйця, сіль, цукор, додаємо воду та борошно, вливаємо молоко і ще обов'язково трошки соди та олії. Перемішуємо, даємо відпочити півгодинки. Смажити буду відразу на двох пательнях. Я люблю так, виходить значно швидше. Вони в мене одного бренду, одного діаметру, трошки з різним покриттям. Обидві смажать дуже гарно. Обсмажимо всі млинці. Далі беремо кожен млинець, розрізаємо навпіл і відсаджуємо крем-сир. Я перекладаю в кулінарний мішечок, так набагато зручніше зробити. І вкручуємо ось такі равлики. Зовсім не складно. Скріплюємо зубочисткою чи шпажкою. Повторюємо це з усіма млинцями. Всього піде 5-6 млинців. Далі на кожен равлик викладаємо червону ікру. В мене, до речі, зараз не справжня, а дуже добра імітація. Ось така новорічна закуска вийшла. Смачного! Ваша Даріко!